Так, начинаем.
Що
Ми 2 тижні жили тут, в цьому будинку, і вчора виїхали на зустріч з донькою в Одесу. Побачити. Так що ось так.
Там вывалились двери еще.
Они пока тут работают, просто чтобы они забрали это.
Не, саморезов дали.
Вот еще кусочек тоже.
Ну, алюминиевый какой-то прилетел.
Витек, с частей пойдет.
Чули чотири сильних вибуха, дом затрясся, і потім почали артою накривати.
Отакого розміру був у мене тот самий осколок, який пробив стіну і стекло. А остальні стекла осталися, як то кажуть, цілими, бо вони були відкриті.
11.
11 прильотів було.
11 прилетов было.
І так громко, так громко. Ну тут на этот ледяной каток розбили, потім этот магазин Таврію розбили.
Угу.
Ви можете для себе записати, що перед тим.